Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо шоколадне печиво з цукровою скоринкою та горіхами. Тісто. До яєць додаємо щіпку солі та всипаємо порційно цукор. Збиваємо міксером до повного розчинення цукру. До сметани додаємо соду, перемішуємо та залишаємо на деякий час. А тим часом до яєць додаємо олію, мід і ще раз перемішуємо. Тепер вливаємо сметану, какао, подрібнені горіхи, всипаємо просіяне борошно, але не все одразу. І замішуємо тісто. Готове тісто має бути ось таким тягучим та не спадати з ложки. Коли замісили тісто, збиваємо виделкою один білок до легкої білої пінки. Формуємо наше печиво. Для зручності руки змащуємо олією. Робимо спочатку невеличкі кульки, злегка притискаємо зверху, змочуємо у збитому білку, а тепер занурюємо у цукор. Випікаємо печиво при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин, але орієнтуємося на свою духовку. Ось така красота у нас виходить. Готовність печива перевіряємо за допомогою дерев'яної палички. Вона має виходити із печива повністю сухою.